Ну що, уловчики є сьогодні?
Сьогодні трошки маємо, не так, щоб супер, але є дуже яскраві пари. Диви, отакі гарнюні, 27 устілочка, шкіряні в ідеальному стані. Отакий баскетбольчик, 41-26 устілочка, хто за баскетбол питав. Потім отакі шкіряні. Отакі щось там 16 сантиметрів гарнюні в ідеальному стані. Оце 39 розмір, свіси. Отакі дитячі Air Maxики 270. Оце класика шкіряна, повністю шкіряні замшеві, 38 розмір. Ось о, кроксики. Отакі 38 розмір. І отакі щось тут 41, 26,5, вінтажненька така пара, в ідеальнішому буде стані. І ще у нас є такі дитячі. Оце, що маємо, оновлення вже в роботі. Все це будемо виставляти в телеграмчику. Всі посилання є в шапці профілю. Кому цікаво, будь ласочка, все це сьогодні буде.